Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео ми поговоримо за найкращі ігри студії PlayStation за половину цього десятиліття. Це буде моя суб'єктивна думка, тому, будь ласка, сильно не критикуйте, а просто можете свою думку або свій список написати в коментарях. А перед початком я хочу попросити вас підписатися на канал, поставити вподобайку, ну і, звичайно, написати коментар. Підписка дуже важлива, тому що вісімдесят відсотків людей не підписані, тому, якщо вам не складно, виправляйте цю ситуацію, а ми будемо переходити до теми відео. Розпочнемо ми з гри Returnal. Також я хочу зробити маленьку ремарку, що порядок гри хаотичний, він не залежить від того, чи гра погана чи не погана. Якщо вона вже є в цьому списку, значить вона мені дуже сподобалася і я її рекомендую спробувати і вам. Це крутий шутер, який, ймовірно, сподобається не всім, але він пропонує величезну кількість бойових механік, високий рівень динаміки та насичені бойові моменти. Перед нами унікальний ексклюзив від Sony, колишній, який ламає традиції. У ньому ви не знайдете звичного кінематографічного сюжету, типового відкритого світу, високобюджетних поставлених сцен чи традиційної системи прокачування. Замість цього Returnal дарує гравцям величезну кількість різноманітних та цікавих ігрових механік, непередбачувані локації, бадьорий, захоплюючий ігролад, по-справжньому важку, похмуру атмосферу, яка тримає в напрузі. Усе це супроводжується дуже крутим аудіовізуалом, що справді захоплює дух. І я скажу так, якщо би космос мав звук, то це би був саундтрек гри Returnal. Однозначно спробуйте, вона є в підписці PlayStation Plus. Helldivers два. Хтось замовляв демократію? Перед нами мережевий extraction шутер, у який однаково весело грати як із друзями в кооперативі, так і на самоті. Сатиричний погляд на тоталітарну державу додає грі особливого шарму. Проте коротеньку сюжетну кампанію не завадило би додати, щоб краще познайомити нових гравців із її всесвітом. Гра подарує вам цікавий ігролад з неймовірними сутичками, які дарують унікальні та насичені враження. Тут ви знайдете різноманіття планет та карт, які випадково генеруються, а також цікаву механіку стрільби та життєво необхідну взаємодію в кооперативі для досягнення тих чи інших цілей. Загалом візуальна частина гарна, хоча на PlayStation п'ять Pro вона виглядає, ну, так собі. На жаль, до мінусів можна віднести однотипні місії, які постійно повторюються та швидко набридають. Death Stranding два – це мій особистий фаворит.
Це та гра, яку неможливо порівняти з нічим, ну хіба з першою частиною, або роботою в кур'єрській службі Glovo. На сьогоднішній день подібних прямих аналогів просто не існує. Death Stranding on the Beach продовжує традицію дивного, містичного і чогось абсолютно незрозумілого, даруючи вам унікальний всесвіт із незабутніми образами та глибокою історією. Скажу відразу, що це гра далеко не для всіх. Нею потрібно дійсно проникнутися, щоб осягнути велич і особливості цього світу. Перші дві-три години гри мені були абсолютно незрозумілі, але потім цю гру справді важко описати словами, її потрібно просто спробувати. Щоб ви розуміли, тут можна доставляти вантажі, будувати споруди, що об'єднують людей, влаштовувати сутички як із живими людьми, так і з душами мертвих, рятувати тварин і навіть доставляти піцу. Усе це розбавлене дуже цікавим і глибоким сюжетом, саундтреком, а також голівудськими катсценами, дорогими анімаціями, зірковим акторським складом та багато чим іншим. Наразі це одна із моїх найулюбленіших ігор за все життя. The Last of Us, саме перша частина, стала для мене просто якимось неймовірним відкриттям часів PlayStation три. Це був справжній шедевр ігрового дизайну, якому вдалося перевернути моє уявлення про те, якими можуть бути відеоігри. Захоплююча розповідь, насичений геймплей і приголомшливе візуальне оформлення роблять цю гру обов'язковою для ознайомлення всім любителям інтерактивних розваг. При цьому, я думаю, неважливо, чи є ви шанувальником екшенів, стелсу, жахів на виживання або оповідних ігор. Усі ці механіки тут присутні та працюють бездоганно. The Last of Us подарує вам захопливі, незабутні враження та глибоке задоволення, яке ви запам'ятаєте на багато років. Ratchet and Clank: The Rift Apart. Якщо ви коли-небудь мріяли пограти гру рівня мультфільмів Pixar, то ця гра саме для вас. Це ідеальна, легка пригода, яка з перших хвилин вражає своєю неймовірною картинкою та деталізацією. Магія гри тут ховається не тільки в графіці, хоча вона тут неймовірна, а й у самій динаміці. Це еталонний приклад того, як має працювати швидке завантаження на консолях. Ви будете миттєво стрибати крізь портали між різними вимірами, просто посеред бою, і це створює шалений темп гри.
Додайте сюди великий арсенал зброї, де кожна зброя – це окремий вид мистецтва, і ви отримаєте чистий фан. Ця гра підійде абсолютно всім, вона не вимагає від вас зусиль чи заучування складних комбінацій. Це гра для тих, хто хоче просто розслабитися після важкого дня, отримати заряд позитиву та насолодитися доброю, трішки наївною, але дуже щирою історією про дружбу та пригоди. Demon Souls – це саме той проект, з якого колись зародилася серія ігор Souls-like. Але завдяки ремейку, який вийшов ексклюзивно для PlayStation п'ять, він виглядає неймовірно і демонструє всю потужність покоління консолей. Demon Souls – це неймовірно красива, але водночас похмура і гнітюча готична казка. Тут кожна локація від напівзруйнованих замків до темних підземель просякнута густою атмосферою безнадії, яку хочеться розглядати в деталях. Але потрібно бути готовими, що за цю красу доведеться платити власними нервами. Гра не пробачає помилок, змушує вчитися на кожній смерті та діяти максимально обережно і продумано. Вона підійде насамперед тим гравцям, хто шукає не просто легкої розваги, а справжнього виклику і готові відчути той самий солодкий смак перемоги над складним босом. Це сувора, але чесна перевірка вашої витримки та вашого скіла. Але, як на мене, вона не настільки хардкорна, як той же самий Lies of P або серія Dark Souls. Ghost of Tsushima. Як на мене, на мою суб'єктивну думку, це одна із тих рідкісних ігор Sony, в якої немає слабких сторін. Навіть якщо ви, як і я, не фанатієте від японського сеттингу, цей проєкт все одно здатен затягнути та здивувати. Тут відчувається, що кожному аспекту приділено належну увагу. Сюжетна кампанія, художній стиль, музика та деякі побічні квести виконані на високому рівні. Хоча активності у відкритому світі тут доволі стандартні і не намагаються стрибнути вище голови, але вони зроблені якісно і гармонійно вписуються у загальну картину. Окремої похвали заслуговує бойова система. Сутички на катанах відчуваються реалістично. Ви не просто нажимаєте набір кнопок на геймпаді, а змушені змінювати стійки, вчасно парирувати удари, ухилятися та діяти як справжній самурай.
При цьому гра завжди дає вибір – залишатися чесним самураєм або прийняти шлях привида і знищувати ворогів із тіні. Ця гра ідеально підійде тим, хто любить якісні пригоди у відкритому світі. Spider-Man два – це, безперечно, найкраща гра про супергероїв, яку я грав за, мабуть, за все своє життя. Недарма Marvel Spider-Man два лише за першу добу розійшлася тиражем у два і п'ять мільйона копій, встановивши абсолютний рекорд в історії PlayStation Studios. На мою думку, розробники в Insomniac Games випустили потужний, міцний і до біса цікавий блокбастер. Можливо, емоції від сиквелу будуть не такими яскравими, як від першої частини. Але що мені подобається, це структурована історія, просто фантастичний візуальний ряд та нестримний ігровий процес, який ні на хвилину не дає розслабитися. Усе працює як єдиний механізм, створений, щоб вас розважити. Тож, якщо вам подобаються супергерої, але ви втомилися від сучасних фільмів Marvel, які, будемо відверті, скотилися у глибоку яму, цей проєкт стане для вас ковтком свіжого повітря. Поки ми всі покладаємо надії на нових месників, саме гра про Людину-павука дає змогу повернути ті призабуті відчуття захвату, які ми отримували при перегляді культових стрічок кіновсесвіту Marvel, які тримали біля екрану до останньої хвилини. God of War Ragnarok – це одна із моїх найулюбленіших серій, яку я полюбив ще з часів PlayStation три. Але коли у дві тисячі вісімнадцятому році світ побачив повне переосмислення God of War, я був не просто приємно здивований, я був вражений. Тоді ми отримали справжній шедевр, який я пройшов тричі. І ось вийшов сиквел, який зачаровує з перших хвилин. Одразу попереджу, що якщо вам не сподобалася гра вісімнадцятого року, то навряд чи Ragnarok змінить вашу думку. Формула залишилася тією ж самою. Але для решти гравців це ідеальне продовження історії батька та сина. Гра стала більшою, масштабнішою, красивішою та просто кращою в усіх аспектах. Іншого годі й бажати. Сюжет вийшов на новий епічний рівень. При цьому розробники не забули про глибокі особисті історії персонажів. Ігролад також еволюціонував. Окрім старих механік, з'явилася нова зброя та тактичні можливості, що робить бої ще цікавішими. Яким би не вийшов фінал скандинавської саги, я впевнений, що God of War ще повернеться. Зараз ходять чутки, нібито нові пригоди можуть перенести Кратоса в Єгипет. Скажу чесно, це саме той розвиток подій, який я би хотів.
побачити, і я на нього чекаю. І остання гра в цьому списку — це Astro Bot. Якщо ви втомилися від похмурих, серйозних шутерів і шукаєте гру, яка змусить вас усміхатися і по-дитячому радіти, то Astro Bot – це саме те, що вам потрібно. Це концентрована радість у чистому вигляді, яка повертає забуте відчуття дитячого захоплення від відеоігор. Розробники створили справжній шедевр жанру платформерів. Тут кожен рівень – це унікальний атракціон із новими механіками, що постійно дивують і не дають засумувати ні на секунду. Окремої похвали, я думаю, тут заслуговує реалізація вібрацій DualSense. Ви буквально кінчиками пальців відчуваєте поверхні, по яких біжить ваш маленький робот. Чи то хрусткий сніг, чи то сипучий пісок, чи дзвінкий метал. Це не просто вібрації, а зовсім новий рівень тактильного занурення. І я думаю, що особливо вас здивує те, що тут є українська текстова локалізація. Ось така була підбірка. Якщо відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться обов'язково на канал, тому що вісімдесят відсотків людей не підписані. Скоро буде новий формат, я надіюся, він вам сподобається. Можливо, субота-неділя. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки і пишіть в коментарях ваш список. Я також ще планую записати другу частину. Тому всім дякую і до зустрічі!